Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити невеличкий віршик, українську народну дитячу потішку про качечку. Спочатку я його вам розкажу, а ви уважно розглядайте картинки, а потім будете повторювати разом зі мною. Слухайте. Качка йде, каченят веде, на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Малята, а чи всі слова знайомі вам у цьому віршику? Можливо, ви не знаєте, що таке попасочка? Попасочка – це місце, де каченята зможуть поласувати молоду смачну травичку, тобто попастися. А порясочка – це місце, де маленькі каченята посмакують смачненьку ряску. А ряска – це рослина, яка росте на поверхні води. Отже, ви розглянули картинки, зрозуміли нові слова. А тепер повторюйте разом зі мною. Качка йде, каченят веде, на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Ви, мої маленькі друзі, молодці! Я пропоную вам повторити віршик ще декілька разочків, і ви гарно вивчите його на пам'ять. Дякую вам і до зустрічі!